І наостанок Чорноморський державний університет імені Петра Могили став першим вишем півдня України, який розпочав підготовку фахівців за напрямом цивільне та промислове будівництво. Перший набір на нову спеціальність відбувся у дві тисячі чотирнадцятому. Як навчаються та чим живуть студенти нового факультету Могилянки, дивіться далі у сюжеті.
Їх всього п'ятнадцять, вони студенти першого набору спеціальності промислове та цивільне будівництво, яка в нинішньому навчальному році відкрилася в Миколаївській Могилянці. Професія водночас цікава і корисна, та складна і відповідальна. Тим не менш, кажуть, навчаються із задоволенням, бо мріяли про неї з дитинства.
Мені якби ця спеціальність подобається ще з дитинства. Мій дідусь був будівельником, і я вирішив для себе стати будівельником.
Будівельник – це на даний момент є одна з найуспішніших і найкваліфікованіших професій, без котрих не можна уявити своє життя. Тому що е, архітектура і будівництво, вони е, повсюди. Ну, куди не глянь, е, будинки, споруди, це все заворожує.
Розпочавши підготовку фахівців інженерно-будівельного спрямування, професорсько-викладацький склад вишу визначив декілька пріоритетів, головних з яких є упор на отримання практичних навичок.
Теоретична підготовка студентів визнається у всьому світі, що така, така є в Україні на достатньому рівні, але коли фахівці, які одержують відповідний фах, приходять на виробництво, вони показують свою неспроможність виконувати конкретні виробничі завдання, з чого витікає, що практична складова потребує відповідної доробки.
Аби якнайшвидше практично підкувати майбутніх будівельників, Могилянка уклала договори з майже десятком провідних підприємств галузі. Вони допомагають вишу в проведенні практичних занять, підготовці наукових робіт, мають спільні проекти, які застосовують на виробництвах. Одним із головних партнерів Ч Д У є завод залізобетонних конструкцій. Його керівник Віктор Кисліченко каже, радіє появі в Могилянці будівельної спеціальності. Вважає, що область давно потребує фахівців даної галузі. Пропозицію про співробітництво від вишу прийняв із задоволенням. Вважає, що вона піде на користь як студентам, так і підприємству.
Студенты увидят живое предприятие, которое сегодня действительно э, работает в этой отрасли народного хозяйства. А мы будем надеяться, что часть студентов придут к нам на работу и заменят нас, и пусть работает. Строить это всегда надо, потому что человек без строительства жить не может.
Навчальний процес студентам нової спеціальності забезпечують одинадцять докторів та шістнадцять кандидатів наук. Потурбувався виш і про працевлаштування майбутніх випускників, заключивши відповідні договори з трьома управліннями облдержадміністрації – капітального будівництва, містобудування та архітектури та житлово-комунального господарства.
Звичайно, в цих договорах Були обговорені питання, всі пов'язані з працевлаштуванням тих людей, які тільки через чотири-п'ять років можуть бути випущені, але основне, поступаючи, вони вже мають надію на те, що вони будуть мати місце працевлаштування після завершення навчання.
Тож, якщо ви мрієте пов'язати своє життя з будівельною галуззю, не гайте часу та йдіть до Могилянки. Там зможете отримати інформацію, необхідну для вступу на спеціальність цивільне та промислове будівництво. А також разом з викладачами підготуватися до складання тестів З Н О. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».